209 військових Нацгвардії отримали медалі за оборону Чернігова. Днями до четвертої річниці створення підрозділу їх вручив ВО міського голови Олександр Ломако. У промові Ломако подякував нацгвардійцям за мужність і стійкість, участь у забезпеченні відсічі та стримуванні російської збройної агресії проти України під час оборони міста у лютому-березні 2022 року, повідомляє прес-служба міськради. Нагадаємо, медаль за оборону Чернігова запровадили як подяку від громади за внесок в те, що над містом втримали український прапор і місто героїв продовжувало функціонувати під постійними обстрілами та в умовах оточення у лютому, березні та й на початку квітня 2022-го. Цю відзнаку територіальної громади вручають як військовим, так і цивільним, котрі долучилися до забезпечення стійкості міста, будучи цивільними. Подання відбувається за спеціальною процедурою, зокрема від військових частин чи підприємств. Вперше цю медаль вручили на День Конституції 2023-го. Тоді її отримали 34 військовослужбовці, 14 з яких отримали поранення, обороняючи наше місто. Першими з цивільних медалі за оборону Чернігова отримали медичні працівники та працівниці у день свого професійного свята 27 липня. За інформацією муніципалітету, станом на 28 серпня до міськради на розгляд надійшли документи щодо нагородження цією медаллю 5968 осіб військових та цивільних.